Дорогі брати і сестри, алілуя, слава нашому Господу! Дякуємо Йому за все. Дякуємо, що Він утішає наші серця, підкріпляє, помагає нам на нашій дорозі слідування за Ним, вчить нас, милує нас. Це все Його доброта і любов до нас, і ласка. Дякуємо Йому. Я би хотів сьогодні поговорити на таку тему про те, коли ми робимо десь неправильні висновки, поспішні висновки, коли ми робимо певні якісь заключення про якихось людей, цей чоловік такий або такий, про якусь волю Божу, про якісь ситуації, різне буває в нашому житті. І ми, і ми щось думаємо собі, оце, напевно, через то, або це, напевно, так. Я хочу, як приклад, щоб було зрозуміло, зачитати, це буде книга Дії апостолів, двадцять восьмий розділ. Тут описується якраз одна історія, коли люди зробили неправильні висновки. Це двадцять восьмий розділ з першого вірша, це описується подія, коли Павло плив на кораблі в Рим, і цей корабель попав в цю бурю, шторм, і їхній корабель викинуло вже потім на берег, дякуючи Богові, вони вижили. І от з першого вірша пише так. А коли вони врятувалися, то довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці виявили нам надзвичайну лояльність, людяність, запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і було холодно. Попалося так, що були оці тубільці хорошими людьми, які проявили до них доброту. І коли Павло назбирав купу хмизу і поклав на вогонь, то змія, виповзши через жар, вчепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному. Що люди роблять? Висновок починають робити. Напевно, цей чоловік убивця. Чому вони так кажуть? Оскільки його, врятованого від моря, помста не дозволила жити. Але він струсанув змію у вогонь, не зазнавши жодної шкоди. Вони ж очікували, що він спухне або вмить упаде мертвий. Ну, вони бачать, змія була на руці, ну, значить, десь вкусила його, значить, зараз має померти. Як того довго очікували і бачили, що нічого злого йому не сталося, змінили думку, поміняли думку, передумали і почали говорити, що він Бог. Він не помер, чудо сталося. Та це, напевно, не людина, це, напевно, Бог. Оцих два висновки, які вони зробили, ні один, ні другий був неправильний. Апостол Павло, він не був ні вбивцею, і він не був Богом. Він був апостолом Павлом Господа нашого Ісуса Христа. Тому, ви знаєте, от часто ми, ми часто любимо, знаєте, робити так однозначно висновок, воно так або так. І дуже часто ми знаємо, знаєте, десь з двох варіантів починаємо вибирати.
Но часто в нашому житті буває третій варіант, четвертий, про який ми навіть і не думаємо. Но ми його не допускаємо. І от що би я хотів сказати, щоб ми старалися не робити поспішних висновків. Я кажу про людей, про якісь ситуації, які Господь в нашому житті посилає, тому що часто ми не знаємо. Вчимося, знаєте, мислити трошки ширше, що є, можливо, якийсь третій варіант, можливо, якийсь четвертий варіант. Я пам'ятаю, коли ще, напевно, в школі, бо в інституті вчився, була така загадка або головоломка, часто буває, люблять загадувати, так? Такі були дев'ять точок, вони в формі куба були, і було завдання, треба було їх з'єднати чотирма лініями прямими, не відриваючи ручку від листка. І от скільки би ти не пробував, в тебе чотири лінії не получалося ці точки, щоб з'єднати. В тебе мінімум хоча б п'ять треба було ліній. Но щоб їх з'єднати, щоб цю головоломку рішити, знаєте, що треба було зробити? Треба було вийти за межі цих точок. А умова, коли тобі кажуть умову, розгадай оцю головоломку, тобі не кажуть, що треба тільки в межах цих точок рухатися. Ну а наш мозок, він, знаєте, часто обмежений оцим якимись границями, яких часто навіть нема. Но ми собі от поставили такі границі, кордони, і ми не можемо вийти за межі цих кордонів. Мислити ширше, мислити трошки далі, а можливо воно не так. Кажуть, що багаті люди цього світу, вони часто не дають своїм дітям телефони, не дають, щоб вони в цьому всьому варилися, ці всі інформації, в які всі другі люди роб-, варяться, для того, щоб вони мали десь трошки інше мислення. Кажуть, що коли людина, коли їй скучно, коли їй нудно, так, особливо дітям, вони починають щось придумувати. Для того, щоб ти щось придумав, ти маєш свій мозок, знаєте, як запустити. Коли ти його запускаєш? Коли тобі скучно, коли ти не маєш чим зайнятися, і ти щось там або майструєш, або щось малюєш, ти, ти починаєш фантазію запускати, ти починаєш мислити, мозги починаєш запускати. А коли ти просто граєш гру, коли ти просто дивишся якісь відео, тобі не треба, щоб мозок думав. Він приймає інформацію, він її не створює, він її споживає. От іменно дуже важливо, щоб наш мозок ми вчилися запускати в режим творіння, в режим якоїсь творчості. А для цього треба зосередитися, для того, кажу, треба якось трошки відсторонитися, десь мислити ширше, десь трошки дальше. І от коли ми бачимо, наприклад, приклади в Новому Завіті, от Ісус, Він часто людям оці е, історії, притчі, які Він розказував, Він якраз їх вчив мислити трошки по-інакшому. От брат Андрій згадував про народження згори. Оцьому фарисею, книжнику, який читав букву закона, який старався ні направо, ні відліво йоту не, не порушити, от як йому зрозуміти, що ти маєш народитися згори? І каже до нього Никодим, а, а як це має бути? А Ісус каже, ну ти ж вчитель Ізраїля, каже, ти цього не розумієш?
Сідає Ісус на лодку з учнями, пливуть вони, і Ісус каже до учнів, що бережіться закваски фарисейської. Вони так переглянулися між собою і кажуть, він, напевно, про хліб говорить, що ми хліба не взяли. Ну, бо вони як думають, закваска фарисейська, ну, значить, щось з хлібом зв'язано. Ти хліб купив? Ти кажеш, та ні, не купив, мені не казали. А Ісус говорив їм про щось інше, про вчення фарисейське. І от Ісус часто цими притчами, порівняннями, коли Він говорить про овечок, коли Він говорить про сіяча, коли Він говорить про міни, про таланти, Він оцими всіма притчами, аналогіями допомагає людині десь зрозуміти суть, подивитися десь трошки з іншої сторони. Оці складні речі зрозуміти по-простому. От Ісус так вчив народ. І от я сьогодні, скажімо так, те, що я сьогодні говорю, щоб Бог нам поміг, щоб ми не ставили собі оцих шаблонів конкретних, але щоб ми старалися мислити трошки ширше, не робити цих швидких висновків, а давали час, давали Богові можливість працювати над нашими думками, давали нам можливість побачити ту ситуацію з різних сторін. Ви дивіться, як приклад, хочу згадати історію про самарянку, теж е, відома така історія. Дивіться, приходить Ісус до самарянки. Ви знаєте, що самаряни, е, євреї їх вважали нечистими, язичниками, змішаними, і вони часто з ними не спілкувалися. І от коли Ісус починає з нею цю розмову, вона каже, я бачу, що ти Господь, я бачу, що ти пророк. І в неї зразу виникає питання до нього. От я бачу, ти пророк, дай мені відповідь на оце питання, яке її видно, що турбує вже багато часу. Вона каже, от наші батьки говорять, щоб ми поклонялися на цій горі. В Самарії була гора. А ви, юдеї, вчите, що треба поклонятися в Єрусалимі Богові. Вона каже, а де правильно поклонятися? Тут чи там? І все. В неї є два варіанти. І вона з цих двох варіантів задає Ісусові питання. А Ісус що їй каже? А Ісус каже, а не тут, ані там. А вона так навіть не думала, що так може бути. Що і не тут, і не там, а як воно тоді може бути? А Ісус каже, істинні поклонники будуть поклонятися в дусі, в істині. І воно, знаєте, як е, взрив мозгів. Ти не розумієш, як воно так. Тому що ти поставив собі шаблон. Отак або отак. І от з цього двох ти вибираєш. А Ісус каже, не так і не так. І оце, знаєте, оця форма служіння, різні, знаєте, ну, до чого ми знов-таки привикаємо? Ми думаємо, що має бути тільки отак. Я пам'ятаю, коли війна почалася, ми з сім'єю поїхали в Чехію. Для мене, наприклад, було здивування, то, що Вони не моляться молитву «Отче наш», от так як ми привикли, на початку служіння, в кінці служіння, починається служіння «Отче нашом» і закінчується. І якщо не помолилися «Отче наш», значить щось не так, бо має бути «Отче наш». А вони так не моляться. І ти собі думаєш, а як так? Чого вони не моляться? А з другого боку собі потім думаєш, ну а хіба так обов'язково треба молитися? Хіба так є написано? Є написана ця молитва. Но чи де написано в Біблії, що служіння починається «Отче нашом» і закінчується «Отче нашом»? Такого нема. Це наша постанова, це наша привичка, це наш певний такий шаблон, якого ми дотримуємося. Ще для мене, наприклад, було, що цікаво, знов-таки, побачив, що служіння веде не завжди пресвітер. Брати по черзі мають чергу, і цього тижня веде оцей брат служіння. На другий тиждень веде другий брат служіння. І ти думаєш, ну а чо так? А чо не так? І одразу, ви розумієте, є різні питання, до яких кажу, ми привикаємо, отак має бути і не інакше. От коли ми говоримо про духовні дари, коли ми говоримо про, знов-таки, волю Божу, ми часто дивуємося, чому Господь так робив. Ви дивіться, коли Ісус ісціляє людей, Він всіх по-різному ісціляє. Одного каже, йди, віра твоя спасла тебе. І він став здоровим. Другому робив оцю брем'я, це болото, яке змішав, мастив на очі. Один, другий раз, тому плював. До третього каже, йди покажися до священників, принеси жертву і будеш здоровий. До, до чого тут священники? Та є Бог живий на небі. Ні, от каже, отак зроби. І от знов таки, потім там жінка підійшла, доторкнулася, вона так стала здорова. Написано в Дії апостолів, що тінь падала від апостолів, оздоровлялися. По-різному може бути. Бо, кажу, ми можемо привикнути, як Неєман. Знаєте, собі так намалював картину, що прийде до нього Єлисей. Точніше, він прийшов до Єлисея, Єлисей вийде, як написано, Неєман каже, я собі думав, що ти призовеш ім'я Боже, покладеш на мене руки, і я стану здоровий. Отаку картину він намалював. А Єлисей що йому каже? Піди туди в Йордан, помиєшся там, окунешся, все буде добре. І в Неємана все, він, в нього віра пропала, ви розумієте? От людина з вірою йде, готує ці всі великі дарунки, йде далеку дорогу, настроєна. Но сталося не так, як вона собі думала, і все, віра пропала, все, він розбитий, я вже нічого не хочу, йду додому, а ну його того Єлисея. Ну, а підходять до нього ці його слуги і кажуть, пане, ну хіба то так важко піти? Та піди попробуй, ну, а вдруг поможе. Він послухав тих слуг, пішов, окунувся і дивися, здоровий.
Ну, а не можна було зразу так, скажіть, от чому такий якийсь бунт появився в Неємана? Тому що не по його шаблону, не так, як він собі думав. А Господь по-інакшому зробив. І Бог часто діє в нашому житті, може оздоровляти, може якісь чудеса робити не так, як ми собі думаємо. І не треба робити, знаєте, зразу висновки, або це не Бог зробив, або то не від Бога можуть люди казати. По-різному може бути. Тому вчимося якось свій розум трошки розширювати, стаємося вміщати щось, що ми до того не розуміли. От е, недавно так буквально на тижні з братом Андрієм Костюком так спілкувалися, я йому кажу, ти знаєш, от дивишся, от, наприклад, про пророчі книги, нараз стараєшся щось пояснити, десь зрозуміти, що воно означає. І зазвичай, ми як кажемо, от навіть на розборі, це може бути або так, або це може бути або так. І ти до кінця, якщо ти не маєш від Бога відкриття, якщо тобі Бог конкретно не відкриє, ти можеш просто догадуватися. Ти догадуєшся, ти однозначно не скажеш. Андрій каже, а може бути і не так, і не так. І так теж може бути. Що ти думаєш, або так, або так, а воно взагалі не так. А воно взагалі інше значення має. Тому поможе нам Господь, щоб Господь нас дійсно вчив, Господь нам відкривав, Господь нас вів. І ми бачимо, кажу, є різні приклади. От, наприклад, знов-таки, як зрозуміти, каже Ісус Христос, що коли священники на восьмий день, який випадав на суботу, обрізували немовля, Він каже, що вони порушують суботу, але тим самим вони не винні. Порушують, але не винні. Згадує про Давида, коли Давид їв хліби принесення, які не можна було їсти. Но в випадку з Давидом Господь не вміняє йому це в гріх. От є ситуації в житті, коли однозначно ти думаєш, що воно отак має бути. А Господь може по-іншому подивитися. От Господь бере оцю моавитянку Рут, яка жила в тих землях моавитських серед язичників, і вона разом з Ноемінню вертає, приходить до Божого народу. І Господь бачить її серце, бачить її віру. І оцю моавитянку, яку написано в законі, що до десятого коліна не війде, навіть після того не війде моавитянин і амонитянин в число народу Божого. А Господь робить виключення для неї одної. І вона стає в числі Божого народу. І вона стає прабабусею царя Давида. Божого чоловіка попадає в родовід Ісуса Христа. Та сама Раав, блудниця, знов-таки з язичницького народу. Вона не мала би бути серед Божого народу. Но вона, проявивши віру, проявивши оцю любов до Бога, Господь її приймає.
От ми можемо десь, знов-таки, один про одного робити якісь висновки, про інших людей. Но ми можемо часто помилятися. І часто Господь іменно, Він робить виключення. От згадується така історія в Біблії. Підходять учні до Ісуса Христа і кажуть, був там чоловік сліпонароджений. І вони кажуть: Господи, хто согрішив? І знов-таки два варіанти. Або він согрішив, або його батьки согрішили. Третього варіанту в них в голові нема. А Ісус каже, ні він не согрішив, ні батьки його не согрішили. А що? А це ради слави Божої, щоб Господь прославився. Бо ми часто, знов-таки, як люди, ми часто висновок робимо, в якоїсь людини проблеми, якоїсь там Бог десь допускає якісь трудності в життя. Ми висновок, він згрішив, так? Він такий сякий, в нього щось недобре в житті, хай покається. А Ісус каже, це ради слави Божої. Чого ви думаєте, що, що він грішник останній? Він зовсім може бути не грішник. І навпаки, може бути, що людина добре живе, благословенно живе, а її просто Бог не чіпає. Її просто Бог зараз не судиться. Це не означає, що потім не буде судитися. А ми думаємо, що цей праведник, а цей останній грішник. А Господь може його випробовує, Господь його веде такою дорогою, як ми приклад Йова бачимо, правда? Коли людина ніби нічого за собою не бачить, но Бог якраз хоче оцю людину випробувати, якраз хоче перевірити її віру. І так буває, коли кажу, ми робимо висновки, які ми зашвидко робимо. В Якова хочу зачитати як приклад відоме місце, другий розділ, з першого вірша. Брати мої, не зважайте на особу. Не зважайте на особу. Як кажуть, ми зустрічаємо по чому? По одежці. По тому, як людина виглядає, як вона пахне, яка в неї прическа, як вона себе веде. Ми так зустрічаємо. По очах. Майте віру в Господа нашого Ісуса Христа. Адже коли до вашого зібрання війде чоловік з золотим перснем, зразу висновок ми робимо. От я говорю про швидкі висновки. У блискучих шатах війде бідний в бідному одязі. Ви поглянете на того, хто в шатах блискучих, скажете, ти сядь отут, напереді, тут зручно. А до того бідного скажете, сядь отам. То хіба не вчинили ви поділ між собою? Хіба не стали суддями з лихими думками? От Біблія нас закликає, щоб ми не вчилися робити оці швидкі висновки. Щоб ми не були суддями, які розділяємо людей, знаєте, на касти. От в Індії є касти, категорії, так? І кажуть, що там дуже важко з одної касти перебратися в другу.
Того, що не так воно все просто. Щоб ми от на ці касти не ділили. Часто буває навпаки. Людина може бути, знаєте, дуже смиренна, дуже гарно одягнута, дуже так по-божому може виглядати. А Ісус до таких людей, бувало, казав, що ви, каже, гроби покрашені. Ви, каже, всередині повні кісток і всякої нечистоти. Є навіть така приказка, знаєте, кажуть, що в тихому болоті що водиться? Буває і таке, що людина дуже гарно виглядає, дуже праведна, свята. Але ти, ти просто подивися, як вона буде в інших ситуаціях поводитись, не коли ти просто на служіння прийшов. Різне буває. Тому не треба всіх ділити. Почекай, подивися. І навіть потім, більше того скажу, навіть потім, коли вже буває так, знаєте, що ми вже десь пожили з людиною, все рівно ми до кінця всього не знаємо. Ми не знаємо, як кажуть, знаєте, цих підноготних, ми не знаємо життя людини. Чому вона, може, буває, людина десь впаде, буває десь согрішить, чому вона це зробила? Ти не знаєш, що в неї в житті відбувається, ти не знаєш, що в неї в родині відбувається, який в неї духовний стан. Дуже багато чого ми просто не знаємо, бо ми є люди. В книзі «Повторення закону» в тринадцятому розділі Бог якраз вчив свій народ, він так казав. тринадцятий розділ з дванадцятого вірша. «А якби ти почув, що про одне з твоїх міст, яке Господь Бог твій дає тобі для проживання, скажуть, серед нас з'явилися нечестиві люди. Отам живуть нечестивці. Або про ту людину можуть сказати, ти чув, як той зробив, як та зробила? І звабили мешканців того міста, говорячи, підемо і будемо служити іншим богам, яких ви не знаєте. То ти вивідаєш, дослідиш і докладно розпитаєш. Якщо ці слова дійсно правдиві, і така огида відступництва має місце серед вас, то неодмінно вістря меча вигубиш всіх мешканців. Но це вже потім, ти вже вигубиш, ти вже зробиш. Але до того ти маєш що зробити? Вивідаєш, дослідиш, докладно розпитаєш. Не спіши з висновками. Не став на людині хрест, не став тавро. Почекай, от як брат Андрій згадував, скільки є випадків, коли людина десь мала важке минуле. Ну вона покаялася, вона навернулася і щиро хоче Богові служити. А ти можеш десь її в сторону відсувати в своїх десь думках, в своєму якомусь такому судженні. От приходить Ісус в гості до одного хорошого чоловіка, Симона, запросив його в гості. І прийшла жінка. І про ту жінку знали, що вона блудниця в тому районі.
І Симон так собі думає в серці, якби він був пророк про Ісуса, то він би знав, що то за жінка до нього підступила. А та жінка підступила ззаді, плаче, омиває своїми, своїм волоссям, омиває ноги йому. Ісус каже: Симон, я маю щось тобі сказати. Каже, я прийшов, ти цілування мені не дав. А ця жінка цілує ноги мені. Ти мені умити ноги не дав. Каже, а вона своїми слізьми і волоссям отирає мої ноги. Він каже, вона полюбила багато, бо їй прощено багато. От часто буває так, що людина, яка дійсно десь падає, десь согрішає перед Богом, вона і дійсно до Бога тягнеться, вона любить Бога, хоче йому служити. А ми можемо десь таких людей сторонитися. А буває, що людина самоправедна, ти до неї не підкупаєшся, в неї все добре в житті, в неї все правильно в житті. Но вона може бути черствою, вона може бути гордою, вона може бути завідною. А ти цього просто не знаєш, но знає Бог. Тому хай Бог поможе, щоб ми могли всіх людей вміщати, бо часто в нашому розумі просто він обмежений. Но Господь хоче, щоб він був трошки ширший, щоб ми могли вміщати людей різних, тому що ми всі різні. Ви дивіться, у кожного з нас свої батьки, свої характери. Кожного різний характер. Один любить то, другий любить то. Одному тепло, другому холодно. Один е, швидкий, той повільний. І тебе вже нервує той, що той повільний, та швидше давай роби. І ми, знаєте, ми, ми буває так не контактуємо. Но хай поможе Господь, щоб ми могли мати ширший розум, вміщати один одного з нашими різними характерами, з нашими різними оцими такими баченнями. В Євангелії від Матвія, от мені подобається серце Ісуса Христа, тут написано дев'ятий розділ з тридцять п'ятого вірша. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства, зціляючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Ісус, коли побачив людей, які, він, як тут написано, були втомлені. Ви знаєте, часто навіть люди просто, от, брат Андрій говорив, якраз от проповідував про те, коли люди не приймають Божого Слова, що від того залежить. Ми десь, знаєте, можемо часто знов-таки тавро ставити на людей, та вони грішники, вони такі самі вибирають свою дорогу. Ви знаєте, людина часто просто змучена від тої дороги. І самі то вже надоїло той гріх, і надоїло то життя. Вона часто не може з того вирватися. Поки, як брат говорить, Дух Святий не торкнеться її серця, поки Бог не почне робити роботу над її серцем. Но для того, щоб ми оцю любов Божу могли людині показати, ми маємо мати до неї оце співчуття, ми маємо мати до неї милосердя. А де воно візьметься, якщо ти засуджуєш людину? Якщо ти Кажеш, вона сама винна в своїх проблемах, вона сама винна в тому, що грішить. І Бог її судить, так їм і треба. От Ісус, Він бачив, що вони були розпорошені, як оці вівці. Знаєте, коли людини толку нема. От коли людина приходить до Бога, в неї порядок в голові появляється. Господь їй допомагає навести порядок в житті своєму. Часто без Бога людей безпорядок. Люди самі не знають, куди їм притулитися. Люди змучені, стомлені від тих всіх, тої гонитви в тому світі. А Господь якраз дає цей спокій, дає цей мир. І от Ісус це бачив. І далі написано, тоді каже Ісус учням своїм, жнива великі, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Як Богові потрібні ці женці, які будуть йти у цей світ і вихоплювати звідти душі від сатани, які будуть їм давати Царство Боже, які будуть давати їм мир, радість. Но для того, як я вже сказав, треба, щоб Господь робив роботу над нашим серцем, щоб Господь поміг нам вміщати один одного. Так, звичайно, є речі, які не можна вміщати. Церква – це не місце, де вседозволеність, де все можна. Но я говорю, щоб ми, як Господь казав, що не розумієте, що значить милості хочу і жертви. Коли ми дійсно з милістю Божою, в першу чергу, з добротою, з любов'ю стараємося дивитися, а там далі хай Господь вчить, показує, щоб дійсно все було добре. Тому ми давайте за це помолимося і подякуємо нашому Господу. Амінь.